Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Триває триста сьомий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І країна-терорист продовжує атакувати мирне населення. Так, вночі російська армія обстріляла три громади Нікопольщини, що на Дніпропетровщині. Під удари потрапили ще Харківщина та Миколаївщина, а внаслідок обстрілу Херсонщини одна людина отримала поранення. На Донеччині поранення отримали двоє. Тим часом на Росії паніки нет, але вони вирішили передислокувати деякі літаки після вибухів на аеродромі Енгельс. Речник командування повітряних сил Зе Ес У Ігнат повідомив, що після цих подій суттєво зменшилася активність російської авіації, не було видно навіть тактичної авіації. Ну і традиційно далі слухаємо від військового телебачення про втрати окупантів.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме грудня орієнтовно склали: особового складу близько ста трьох тисяч двохсот двадцяти осіб ліквідовано, танків три тисячі шістнадцять одиниць, бойових броньованих машин шість тисяч двадцять чотири, артилерійських систем тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, ер ес зе ве чотириста вісімнадцять, засоби пе пе о двісті дванадцять, літаків двісті вісімдесят три, гелікоптерів двісті шістдесят сім, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот п'ятдесят два, кораблі та катери шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча сімсот сім, крилаті ракети шістсот п'ятдесят три, спеціальна техніка сто сімдесят дев'ять, дані уточнюються. А найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
У Житомирі попрощалися з трьома рятувальниками, які напередодні Різдва загинули на Херсонщині під час розмінування території. Прощання відбулося на території Де Ес Ен Ес у Житомирській області. Редакція телеканалу висловлює щире співчуття родинам.
Уже декілька днів Житомирщина у жалобі. двадцять четвертого грудня під час розмінування території Херсонщини підірвалися на ворожій міні та загинуло троє рятувальників. двадцять сьомого грудня в головному управлінні Де Ес Ен Ес попрощатися з героями прийшли рідні, друзі та побратими з усієї області та з різних куточків України.
Важко говорити і важко передати словами той смуток, те горе, непоправне горе, яке зараз в нашому колективі. Буквально тиждень назад вони поїхали на чергову ротацію виконувати бойове завдання, як я вже сказав. Але, на жаль, російський агресор і те, що він залишає по собі на звільнених територіях, де саме і працювали наші піротехніки, на жаль, вони загинули. Ще одна людина у нас травмована, але, на щастя, життю його нічого не загрожує, він зараз лікується в лікарні.
Це перша втрата рятувальників Житомирщини з початку повномасштабного вторгнення агресора, але дуже болюча, каже заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Олег Держанівський.
Курінний Сергій, він був піротехніком, сапером, водієм. Дуже поважна професійна людина, який користувався безперечним авторитетом в колективі, був старшим товаришем, завжди мріяв стати офіцером, вступив до нашого профільного вузу, але, на жаль, не судилося збутися його мріям. Сич Олексій, фельдшер, молода людина, яка самовіддана, безвідмовна, прекрасна, чуйна молода людина, який любив свою справу, який навчався, підвищував свій професійний рівень, на жаль, також загинув. І Краснощоков Дмитро, він зовсім недавно працює в нашому колективі, якісь півроку, але зразу видно, що це людина в душі рятувальник, захисник, був професійним водієм, працював водієм у нас на посаді водія. На жаль, також загинув.
Побратими та друзі загиблих героїв кажуть, вони були добрими, веселими та хоробрими людьми, які завжди були готові вирушити на допомогу.
Всі хлопці служили в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення. Краснощоков Діма служив у мене в частині. З Олексієм ми пересікались і служили разом в тій частині, в якій я був до цього. Разом виїжджали на виїзда, тобто і були в зоні проведення антитерористичної операції. Разом з Олексієм відновлювали пошкоджені будинки. Ну, про цих людей можна сказати тільки, тільки позитивні речі. Ну, це кращі, кращі люди, які могли бути. І я вам скажу так, що кращі люди їдуть в, вирішувати найскладніші задачі, найскладніші питання.
Всі там ризикують, але, скажімо так, це, це біда, ну, впала на, на нашу область, на наш загін, на нашу частину. Ми разом з рідними скорбимо.
Особисто я е, працював з Сичом, з Льошею. Як ми, ми почти з ним кожен день були разом. Ну, і одне сказати, що слово людина позитив. <clears throat> Ніколи не скаже ні, не ско-, не ска-, ніколи він не відкаже, він з будь-якої ситуації виручить, з будь-якої ситуації він допоможе. Тобто не та людина, яка відвернеться і уйде в сторону. Про хлопців скажу так же само, тому що з ними сталкувався рідше, але знав, добре знав їх. Е, якби тяжко, те, м, е, якби, е, випали звено, те випало звено з нашої роботи. По характеру, е, сказати за Льошу, я кажу за позитив. Ніколи не, не нервував, що в роботі, що по життю. Душа компанії був. Хлопці спокійні теж за все так же само переживали. Навіть якісь при виїзді якомусь надання допомоги, то, то й все дружно робилося. Не в стороні ніколи не стояли.
І на Житомирщині перед судом постане коростенець, якого контррозвідка Ес Бе У викрила на державній зраді. Слідчі служби безпеки України завершили досудове розслідування щодо коростенця, агента військової розвідки Ер Еф. Співробітники Ес Бе У зібрали переконливі докази співпраці чоловіка зі зв'язковим із Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Документально підтверджено передачу ворогу даних про військові об'єкти та арсенал на території Житомирщини, стратегічні об'єкти, виробники оборонної продукції у трьох північних регіонах України. Потрібну агресору інформацію чоловік передавав через месенджери у вигляді карт із прив'язкою до місцевості. Отримані дані ворог міг використовувати для проведення масованих ракетних ударів по стратегічних важливих оборонних об'єктах інфраструктури.
Досудовим розслідуванням встановлено, що ворожим агентом виявився тридцятиоднорічний житель Коростеня, колишній працівник місцевого стратегічного заводу. У заборонених у нашій державі соцмережах чоловік не приховував свого схвалення так званої спеціальної воєнної операції Збройних сил Росії в Україні. Після тимчасової окупації ворогом північних регіонів Житомирщини на нього вийшов представник російської воєнної розвідки, який підтримав ідейного поціновувача російського міра саме через його позицію. Обвинувальний акт за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану, частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, скеровано до суду. Зловмиснику загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Національний банк та системно важливі банки створили спільну мережу Power Banking з тисячами відділень, які працюватимуть у разі тривалих відключень світла. Про це йдеться у повідомленні на сайті регулятора. Power Banking – це спільна мережа відділень банків по всій території України, які будуть працювати та надавати клієнтам банківські послуги навіть у критичній ситуації під час блекаутів. Ці відділення забезпечені альтернативними джерелами енергії та розвиненими каналами зв'язку, мають посилену інкасацію готівки та додатковий персонал. Наразі мережа налічує понад тисячу відділень та об'єднує чотирнадцять системно важливих банків України. Аби знайти найближче відділення, що працює у вашому місті, його адресу та контакти, ен бе у розробили всеукраїнську інтерактивну мапу таких чергових відділень. Вона, власне, і розміщена на сайті Нацбанку України. В Україні у дві тисячі двадцять третьому році прогнозують катастрофічне падіння народжуваності, а до дві тисячі тридцятого року населення України може скоротитися до тридцяти п'яти мільйонів. Про це розповіла директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, академік НАН України Елла Лібонова, пише Укрінформ. Для відновлення поколінь треба, щоб одна жінка за своє життя народила усереднено дві тринадцять, дві п'ятнадцять дитини. У двадцять першому році ми мали показник один і один. Цього року ще менше. Дай Боже, щоб двадцять третього ми зупинилися на показнику нуль вісім, пояснила Лібонова. За її словами, Україна втрачає людей через надмірну смертність. Це не тільки загиблі на війні, а й ті, хто вмирає через стреси, перевантаження, неякісне харчування, недостатність медичної допомоги і ще один чинник – це міграція. Перспектива повернення залежатиме від тривалості бойових дій та від повоєнних умов. Наприклад, чи залишиться в тих, які виїхали, житло чи робота в Україні. Чим довше люди перебуватимуть за кордоном, тим більше вони адаптуються і намагатимуться залишитися там назавжди, додала Лібонова.
Тим часом у Житомирі місцева влада спільно з благодійниками продовжує підтримувати містян, зокрема під час блекаутів. Так, Житомирська міська рада підписала меморандум про партнерство з благодійним фондом бі джі ві. За словами міського голови, фонд багато років допомагав місту і нині продовжує це робити. Продовжить Каріна Цимбалюк.
Житомирська міська рада підписала з благодійним фондом бі джі ві Group двосторонній меморандум про співпрацю, метою якого є посилення партнерства задля економічної, соціальної та оборонної підтримки Житомирського регіону. Що це означає, пояснює міський голова Сергій Сухомлин.
Початком війни цей фонд включився в допомогу гуманітарну, допомогу військовим. Просто особисто знаю, яку кількість, це сотні, сотні там і безпілотників, тепловізорів, все, що було, було передано фондом для фронту. Сьогодні ми підписали фактично офіційний меморандум, хоча фонд вже давно працює в Житомирській області, для того, щоб і далі продовжувати роботу, допомогу Житомирській громаді. Зокрема, сьогодні передаються і теплові пушки, сьогодні передаються і генератори, великий запас продуктів харчування для організації кухонь на випадок того, якщо нам потрібно буде нагодувати просто людей гарячою їжею. Це і пічки, і буржуйки, це польові кухні, все те, що потрібно дійсно в складній ситуації для Житомирської громади. І велика кількість продуктових наборів. Це приблизно там на першому етапі п'ять тисяч продуктових наборів, які вже сьогодні почнуть роздавати тим, хто потребує цієї допомоги.
Уся допомога від благодійників буде розподілена за необхідністю.
Це і сім'ї Де Бе Ес Те, це і пункти незламності. Ну, в першу чергу це школи, садочки міста Житомира, яким це потрібно. І в нас вже пропрацьовані місця встановлення на випадок там, чи на яких складних ситуацій встановлення польових кухонь. Саме запас продуктів харчування також забезпечується за рахунок фонду бі джі ві.
Також в рамках регіонального проєкту благодійного фонду бі джі ві Group та благодійного фонду «Чисті серця» одиноким літнім людям роздали продуктові набори.
Всього в рамках першої хвилі ми організували і передаємо продуктові набори в кількості двадцяти тисяч. Сьогодні ми передаємо ці продуктові набори для одиноких літніх людей, що проживають на території Житомирської територіальної громади в кількості одна тисяча сто п'ятдесят три штуки. Продуктовий набір складається з одинадцяти позицій. Туди входять макарони, рис, Чай, масло, сіль і ще щось, я вже так на пам'яті не пам'ятаю, але їх точно одинадцять, і як, як таким бонусом іде брендована сумка, яку можна використовувати ще дуже багато років. Сьогодні в рамках першої хвилі В рамках першої хвилі реалізації цього меморандуму ми передаємо сімсот кілограм продуктів довготривалого зберігання, дизельних генераторів в кількості десяти штук та дванадцять таких пристроїв для обігріву.
Представниця благодійного фонду бі джі ві Group Поліна Алдошина каже, це не одноразова допомога, тож чекають на нові запити від міської ради.
В цьому і була основна ідея цього меморандуму, що це не, не, не просто, що ми один раз закупили генератор, зробили свято, його передали. Тобто в нас в меморандумі закріплено, що ми реалізуємо низку і проєктів по забезпеченню лікарень великими такими великими генераторами, тому що ці маленькі генератори, вони призначені саме для облаштування пунктів незламності. В рамках цього меморандуму ми прописали дуже багато напрямків, за якими будемо працювати. Це тільки перша хвиля. Міська рада в рамках цього меморандуму пише, що їм саме зараз необхідно, тому що в країні постійно змінюється ситуація. Ми, звичайно, можемо щось планувати, але ці плани можуть дуже швидко змінюватися. І тому станом на сьогодні Житомирська міська рада нам сказала, що нам необхідно один, два, три, чотири, п'ять для того, щоб дооблаштувати пункти незламності. І в рамках цього звернення ми і взяли ці генератори, ці для обігріву пушки, продукти харчування. Тобто буде наступний запит, буде наступна гуманітарна допомога.
І маємо новини зі сфери комунальних послуг, зокрема про можливе підвищення тарифу на воду. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, на засіданні, яке відбудеться двадцять сьомого грудня, тобто сьогодні, збирається розглянути питання про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення для низки компаній. Порядок денний засідання та проєкт відповідного рішення оприлюднений на сайті ен ка ер ка пе. Зокрема, будуть розглядатися питання про підвищення тарифів комунального підприємства «Житомирводоканал». У проєкті постанови пропонується затвердити такі тарифи для населення. На період з першого січня двадцять третього року до тридцятого червня двадцять третього року включно на централізоване водопостачання буде становити тариф дев'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кубомічний метр без пе де еф. На централізоване водовідведення двадцять дві гривні тринадцять копійок за один кубометр, також без пе де ве. З пе де ве це буде становити п'ятдесят гривень сорок дві копійки, а з першого липня двадцять третього року тариф ще зросте. Зауважимо, що постановою ен ка ер пе з першого січня двадцять другого року Житомирводоканал встановив такі тарифи для населення. На централізоване водопостачання п'ятнадцять гривень двадцять дві копійки за один кубометр, А на централізоване водовідведення шістнадцять гривень шість копійок за один кубометр без П Д В. Тобто пропозицію водоканалу підвищити для житомирян тариф з першого січня двадцять третього року на водопостачання зросло на двадцять один відсоток, на водовідведення – на тридцять вісім відсотків. І жодного дня не маємо без новин про Д Т П. На двісті двадцятому кілометрі автодороги Київ-Ковель двадцять шостого грудня близько вісімнадцятої години зіткнулося два мікроавтобуси, у результаті чого постраждали дев'ятеро людей, троє з яких загинули. Поліція розпочала досудове розслідування. Про це двадцять сьомого грудня повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Попередньо встановлено, що поблизу села Забороче Олевської громади сорокап'ятирічний водій «Фольксвагену», прямуючи у напрямку Рівенської області, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Рено» під керуванням тридцятиоднорічного жителя Рівненщини, що рухався у напрямку міста Києва, йдеться у повідомленні. За інформацією прес-служби Головного управління Нацполіції, внаслідок Д Т П двоє пасажирів «Фольксвагену», жителі Волинської області віком сорока та двадцяти п'яти років, від отриманих травм загинули на місці. Водій з травмами було доставлено до лікарні. На жаль, під час надання медичної допомоги він також помер. Ще двоє пасажирів цього ж автомобіля отримали травми та були доставлені до місцевої лікарні. Також тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості зазнали четверо пасажирів «Рено». І в Житомирській області обласний центр крові просить жителів Житомира та області відповідно допомогти поповнити банк крові першою групою крові з негативним резус-фактором. Термінова потреба у цій групі крові виникла через те, що запас крові вночі знадобився для потерпілих у Д Т П в Олевській громаді, де зіштовхнулися два мікроавтобуси, про які ми розповіли щойно. Напередодні ж Нового року поліція Житомирщини нагадує про заборону використання піротехнічних засобів та проводить профілактичні рейди. Нагадаємо, що рішенням Ради оборони Житомирщини з двадцять третього грудня в області заборонено використання всіх піротехнічних засобів – це салюти, феєрверків, петард тощо. І за тиждень поліцейські виявили порушників у Житомирському районі, на Звягельщині, у Черняхівській, Любарській та Андрушівських територіальних громадах. Загалом у них вилучили двісті п'ятдесят чотири упаковки ракет, петард, феєрверків тощо. Окрім того, відносно кожного з них були складені адміністративні матеріали за статтею сто дев'яносто п'ять шість порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів КУпАП. Зазначимо, що такі протиправні дії керує, караються штрафом від п'ятсот дев'яноста п'яти гривень до тисячі двадцяти гривень з конфіскацією піротехнічних засобів. А у разі повторного правопорушення штраф уже сягатиме тисячу сімсот гривень. Піротехнічні засоби також підлягатимуть конфіскації.
А вчора, двадцять шостого грудня, у Житомирі відбулося нагородження чемпіонів зі швидкочитання. Про це повідомила Житомирська міська рада на своїй сторінці у мережі Facebook. У конкурсі змагалися діти та підлітки у трьох вікових категоріях. Переможці визначили за кількістю прочитаних слів впродовж однієї хвилини. Найвищий результат – триста двадцять три слова за хвилину у Вікторії Борецької, школярки одинадцяти років. Читанням захоплюється вона з дитинства і участь у конкурсі зі швидкочитання бере вже втретє. Підтримати дівчинку прийшла і її бабуся. Усіх юних читачів на церемонії нагородження привітав Святий Миколай. Для учасників чемпіонату та їхніх родин департамент освіти Житомирської міської ради влаштував міні-концерт та вручив подарунки, а переможцям ще й нагороди. І на цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск новин. Пам'ятаємо, завдяки кому ми сьогодні з вами працюємо, відпочиваємо і спілкуємося з рідними. Слава нашим захисникам, слава Україні, героям слава! У середу, двадцять восьмого грудня, максимальна температура вдень плюс один, вночі нуль градусів, вологість повітря сімдесят два відсотки, вітер східний три метри за секунду. Зранку і до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами, проте опадів не передбачається.